Та це нехай буде дурниця. Та ні, тут священники. Там не треба доробляти, хіба що кусочок.
Приїхали зараз ще. Зараз Василь.
Ну так, щоб тут.
Я звідки знаю, що вони так вирішили?
Громадська рада приймає участь в розчистці майданчику для проведення спільного молебня усіх конфесій. Василь Гандзюк кидає сніг. Анатолій Романович Антонюк працює, а вже працює лопатою. Якийсь невідомий чоловік працює грейдером. А я спорожнюю смітничок. Наша молодь тут балувалась різними напоями, а я за ними приберу. От така от гарна площа для проведення спільного молебня. Наш славетний фотограф Ігор Чайка працює. О, тут уже повним ходом підготовка. Національний прапор. Активісти свободи.
Ми не даємо такої згоди. Це є суто зустріч, молитва, в якій будуть також сказані слова, позиція церкви, позиція кожного з нас. Але заохочую усіх вас, пильнуйте, щоб не було якихось провокацій, також Той порядок дії, який був оголошений в наших церквах протягом тижня, коли ми молилися, якщо хтось має бажання скласти пожертву, то також пам'ятаєте де. Якісь інші речі, також пам'ятаєте де. Ви маєте таку інформацію. Тому щиро вітаю усіх вас, вітаю священнослужителів. Мене попросили повести цю молитву, цю зустріч. Свідчить лише про одне, що ті, котрі так говорять, не розуміють і не знають, чим є церква і яку роль Господь Ісус Христос доручив кожному з нас, християнинові, у цьому світі. Саме тому, що я і ти є християнин, маю бути свідомим громадянином. Свідомий громадянин є той, котрий є людиною. Людиною, дорогі брати і сестри, може бути лише той, хто є сотворений на образ і подобу Божу і працює над собою, будуючи себе згідно Божого закону. Християнин – це людина з великої букви, людина, яка є подібна до Бога, який є добрий, який є праведний, який є справедливий, який є люблячий. А далі будувати суспільство саме на законах, які дає Бог, тобто людяних законах. Не можна побудувати сім'ю по своєму світогляду, який суперечить Божим заповідям. Не можна побудувати суспільство без Божих законів. А Божий закон дуже простий. Люби Бога і люби ближнього як самого себе. Любити Бога – це означає поважати Бога. Це означає знати Його закон і виконувати його. Це означає моя любов до Бога і віра в Бога, що я пізнаю Його закон і живу згідно цього закону. А цей закон, коли я його буду пізнавати, кажеш, що я вірю в Бога, скажи собі сьогодні просто, коротко, я брехун.
Не віриш ти в Бога. Бо твоїм Богом є той, по чиїх принципах ти живеш. Віддати так за безцін, чи згодитись на те, що просто заберуть. Господи, подивись на те наше прагнення, в якому хочемо відобразити того міліціонера, даїшника, який мусив взяти на дорозі хабар, щоб заправити свій автомобіль, щоб ремонтувати його. І так всі гілки. Війди, дорогі брати і сестри, в ситуацію кожної цієї людини. Всіх. Бо ми всі стали заручниками цієї системи, яка є побудована гріхом. Зачинаючи від зачаття людини, через дитинство, через юнацькі літа, через молодий вік і аж до похилу, аж до смерті. Людина терпить. Господи, подивись на наші прагнення, подивись на наші страждання, подивись на наші сльози, подивись на наш біль, подивись те, що ми переживаємо. Ми не хочемо так жити.
Давайте будемо вчитися з історії. І, можливо, сьогоднішні наші слова, вони сьогодні дійдуть до когось із можновладців. І що хтось на осколках цієї імперії хоче побудувати маленькі копії в Україні, в Білорусі, в Росії. Знайте, що якщо ці імперії будуть безбожними, богоненависними і протилюдськими, вони так само зруйнуються. Тому що Господь, Господь правди. В Слові Божому написано про те, що влада від Бога. Але ніде в Слові Божому я не знайшов, що це означає, що ми всі тоді, коли досягаємо свого рівня влади, чи то директор підприємства, чи директор школи, чи директор дитячого садочку, чи начальник якогось цеху, це не означає, що вже ніякі закони не діють для таких людей. Апостоли після Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на церкву, почали проповідувати про Ісуса Христа. Почало все змінюватися. Ми читаємо в Писанні, тисячі людей почали слідувати за Христом, ставати християнами.